Удари вглиб території Росії. І це не ракети західних партнерів.
Маю надію, що їх сотні, як мінімум.
Модернізований українцями комплекс, якому майже 60 років.
Це глобальна, масштабна, ретельна, глибока модернізація, допрацювання.
Чи стануть перероблені ракети довгою рукою помсти? Чи знищать вони Керченський міст та чи долетять до Кремля? Коли росіяни переробляли свої ракети комплексу С-300 на балістичні і тероризували Харків, вони не думали, що в цю гру можна грати вдвох. Тож влітку почали верещати про удари по своїй території українськими ракетами С-200. 10 липня Міноборони РФ заявляє, що Україна завдала ударів по об'єктах у Криму, Ростовській та Калузькій областях. 28 липня по центру Таганрогу і містечку Азов. Ще одна атака, ймовірно, ти ж самими ракетами 12 серпня по Кримському мосту. Деякий час ці ракети були оповиті мороком таємниці, допоки ми не побачили перше візуальне підтвердження бойового пуску української зенітної ракети С-200, переробленої під клас «Земля-Земля».
Я не виключаю того, що за умов сучасних технологій можливо було саме в цей корпус розмістити і досить потужну бойову частину, і більш компактний двигун, і більше паливного ресурсу, і інші якісь елементи. Але це фактично фаза створення абсолютно нової ракети.
Куди саме полетіла ця ракета, може в Таганрог чи Азов, до яких 170 та 120 кілометрів відповідно, може на аеродром Шайковка в Калузькій області, до нього 215. А може дійсно вдарила по Керчі та мосту, до яких 250, але як? Адже максимальна дальність базової ракети цього комплексу 240. Експерти кажуть, що модернізована може летіти вдвічі далі.
Якщо говорити про можливості польоту на 600 кілометрів, нанесення ударів високоточних на таких відстанях, це глобальна, масштабна, ретельна, глибока модернізація, допрацювання. Взагалі, це я скажу так, може залишитись тільки корпус, а все, що внутрішньо, треба взяти і викинути.
Невже українці змогли зі старої протиповітряної ракети зробити модерну балістичну та ще й збільшити її дальність? Щоб відповісти на це питання, давайте разом станемо на місце конструкторів. Зараз ми зрозуміємо, з якою купою проблем доводиться стикнутися.
Якщо узагальнити, ракету комплексу С-200 можна розкласти на три блоки. Перший – головка наведення, яка дозволяє влучити в ціль. Другий – бойова частина, та сама, що вибухає. І третя – двигун та паливо, які дозволяють ракеті долетіти. Тож, щоб переробити ракету на велику дальність, ми маємо усучаснити як мінімум перший та третій блок. Давайте розбиратися, що ж могли зробити українські конструктори. ЗРК С-200 комплекс, м'яко кажучи, не молодий, йому майже 60 років, а в ті часи, як відомо, GPS-навігацію ще не вигадали. Тож підсвічували повітряну ціль радаром, який мав величезні розміри та довго розгортався. Якби нам з вами поставили завдання осучаснити наведення С-200, перше, на що б ми звернули увагу, на вже існуючі у нас сучасні комплекси «Нептун» та «Грім-2». Чому не використати їхню технологію? Великі шанси, що так і було зроблено.
Головне – це систему наведення. І з'явилася інформація відносно того, що використали головку самонаведення із проєктів «Грім-2» чи «Сапсан», можливо, скажімо так, на що забезпечило таку роду дії.
Далі, двигун і паливо. Ракета комплексу С-200 важить більше 7 тонн, фактично як автобус. Тож і палива, щоб закинути такий бус на 240 кілометрів, має бути немало. В стандартній версії «Земля-повітря» це більше 2 тонн, фактично третина маси ракети. Тож і двигун, і паливо логічно було б замінити.
Якщо треба забезпечувати 600 кілометрів відстань, то його треба забезпечувати чим? Його треба забезпечувати використанням більш економічного двигуна, більш збільшенням паливного відсіку для паливного баку. І все це комплексно може збільшити відстань польоту.
І знов-таки повертаємося до креслень «Нептуна», який потопив крейсер «Москва», та перспективної ракети «Грім-2», у якої лише проектна дальність 300 кілометрів. Ще одна проблема, яка мала стати перед конструкторами – швидкість розгортання комплексу. Через свої габарити та інші особливості С-200 – це фактично стаціонарна махина, яка мала збивати літаки на великій дальності. Враховуючи реалії сьогодення, довести 7-тонну 11-метрову махину до місця пуску непоміченою вкрай складно. А розгортання протягом 24 годин робить комплекс занадто вразливим.
Тобто за цей час І після, наприклад, стрільби вряд чи вдасться його вивести із-під ударів ворога.
Тож оновленому С-200 потрібна мобільність, і з огляду на успішні удари така мобільність була досягнута.
У нас є, наприклад, корпус. Встановимо цей корпус на платформу, яка буде розміщуватися на шасі, і все чудово, чому б ні?
Та чи стане застарілий, хоч і оновлений комплекс довгою рукою помсти України? Все залежить від кількості ракет та знов-таки їхньої дальності. Про кількість. У 2013 році, за часів президентства Віктора Януковича, напередодні окупації Криму комплекс С-200 зняли з озброєння.
Совпадение? Не думаю.
Але яка кількість ракет залишилася на складах зберігання?
Маю надію, що їх сотні, як мінімум, побачимо по застосуванню цих ракет, як це буде виглядати.
Однак один чи два чи три додаткових комплекси С-200 не можуть стати геймченджером у нашій війні. Тож як використовуватимуть їх для тактичних чи для стратегічних цілей? Взагалі С-200 були зроблені для протиповітряної оборони. Вибух двох ракет з вірогідністю 95% знищував будь-яку повітряну ціль завдяки начинці – кульками з підшипників. Для стаціонарних цілей типу гелікоптерів на аеродромі це вкрай небезпечно. А от для Керченського мосту це зернятки. При масі ракети у 7 тонн бойова частина в неї лише 217 кілограмів, 90 вибухової речовини, плюс 37 тисяч уражальних елементів. Тож ракету треба зробити не осколковою, а фугасною.
Крім того, розробити частину, яка б наносила фугасний більше дію на ціль ворога.
Таких дві ракети, чотири ракети на залізницю, щоб зупинити повністю пересування залізницею. Така ж кількість може бути використана і по автомобільній частині. Отже, з 10 ракет для того, щоб влучно, щоб вони саме влучно потрапили туди, куди треба.
Дальність переробленої С-200. Тут думки наших експертів розходяться.
Остання модернізація, яка взагалі була прийнята на озброєння в Радянському Союзі, це була ракета С-200 «Дубна». І саме ця версія мала відстань польоту до 300 кілометрів.
Коли ракети не управлялись на полігонах в Казахстані, вони літали на дальності 600 і більше кілометрів. Тобто, якщо як балістика, то вони можуть це робити.
Якщо дальність 600 кілометрів реальна, то наші конструктори добилися неймовірного результату. Адже цього достатньо, щоб вразити цілі на всій території Криму, Азовського і майже усього Чорного моря. А це може бути як зо два десятки аеродромів, так і Керченський міст, і палац Путіна під Геленджиком, і навіть Кремль. Костянтин Павлов, факти тижня, ICTV, Єдині новини.